Бляха, чого я ранком такий запухший? Таке враження, що цілу ніч бухав, хоча я не вживаю взагалі алкоголю. Дивіться, вчора приходить до мене людина, інформація буде корисна тим, хто має дешеві китайські камери, і вони у вас глючать. В кого працюють ок, нехай працюють, а в когось глючить, що вам треба зробити? Приходить до мене вчора людина з таким, каже, не підключається, нічого не можу зробити, маю такий чотирьохокий трансформер, приходить і каже, йолки-палки, кажу, навіть мені, кажу, не витягуйте з коробки його. Тут таку чотирьохоку камеру за 1000 гривень. І кажу, ви, кажу, навіть 1000 гривень зараз навіть в АТБ важко зайти. Кажу, ви собі уявляєте, яка це якість має бути чотирьох камер за 1000 гривень? Кажу, нормальний блок живлення коштує як пів тої камери. Я беру той блок живлення, до речі, що візьму, а він навіть ваги не має. І тако береш його в руку, а ти навіть не відчуваєш, що ти щось взяв. І він має живити чотири камери. Просто, ну це я не знаю. Каже, та задовбала мене та реклама десь на Фейсбуці, каже, сидів, вона мені била, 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 била і вирішив, ай, куплю я ту камеру. А потім виявилось, що така фігня. Я кажу, дивіться, я навіть не буду пробувати її підключити, не буду навіть, хоч навіть часу не будете тратити. Кажу, в чому у вас проблема? Каже, не підключається по Wi-Fi. Кажу, підключіть, кажу, LAN кабель вихід є, дивлюся, є. Кажу, підключіть її по кабелю і майте чистий спокій. А що підключиться? Кажу, та, але підключіть її правильно через сплітер і інжектор. Кажу, дав я йому сплітер і інжектор, він заплатив мені 500 гривень <laughs> за тільки сплітер і інжектор. Камера штука чи півтора, щось таке. Та й все. Та я думаю, воно буде все в нього гарно, нормально працювати, якщо камера не глючена. Але тому і ви зрозумієте також багатьох людей, які не хочуть навіть такого монтувати. Чому вони не хочуть цього монтувати? Бо ви ж потім з нього не злізете. Ви потім будете дзвонити, а камера перестала працювати, а монтував ти. А хто винуватий? Ну де ж камера винувата? Вона нова, з Аліекспреса куплена. Чого вона може глючити? Ну от, тому і от такі поїздки тупі, незрозумілі, і це купа лишнього часу, вони нікому не цікаві. Тому маєте розуміти, якщо ви з великою ймовірністю купляєте щось на Аліку, просто самі це монтуйте. Нормальний монтажник, який себе поважає, цього не змонтує ніколи.